Капеланське благословіння на 30 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь ходив в Єрусалим перед своєю хресною дорогою. І всі люди, бачивши його діла, вигукували: «Благословенний цар, який йде в ім'я Господнє. Слава на небесах і мир на небесах». Фарисеї докоряли людям, а Ісус говорить: заборони їм, щоб це говорили. Тоді він сказав, що якщо вони замовкнуть, каміння буде саме так прославляти. А потім зайшов, побачив місто і сказав, що це місце, заплакав над ним, що його прийдуть вороги і його розтрощать, бо вони, саме місто не прийняло того, хто ходить зараз в Єрусалим. І, тобто Господа, Месію, той, який воно чекало і його не впізнало. І тому каменя на каменя на ньому не залишиться. Потім в храм зайшов, повганяв тих мінял, хто там торгували. І сказав, що дім мій домом молитви назветься, а ви зробили з нього вертеп розбійників. І хотіли його вбити, але не могли, бо народ його слухав і невідступно ходив за ним, а він навчав народ. Така, знаєте, розповідь про те, що сила і слава Божа ходить в нас, проходить через нас. Одні люди приймають її і славлять її, а інших вона подразнює, дратує своєю праведністю, бо ставить своїм життям на місце тих, хто привласнив чуже, Боже. І серед тих були фарисеї, серед тих були учні, серед цих всіх людей були ті, які слухали. Одні послухали і прослухали, а інші стали учнями і пішли за Ісусом, взявши хрест свій, і відріклись від себе.
І тут, знаєте, мені нагадується, що це є наше життя. Ми бачимо, що багато спокус в нашому житті навколо нас. Але серед всіх спокус і всіх цих випробувань залишаються ті, хто слухає, стають учнями і йдуть за Ісусом. І вони набувають життя вічне, набувають, доторкаються до тої слави, якою має Господь, яку ангели славлять, яку святі люди прославляють, яку всі тварини, всі рослини і вся земля славить своїм існуванням. Господь нікого за собою не тягне, але показує свою славу, показує свою справу, показує свою силу і пропонує: якщо ти мій, іди за мною. А не мої, знаєте, тепер ви не мої. Свобода вибору нашого, Він хоче, щоб ми вільно обрали Господа по своїй волі. І пропонує, що Він є добро, любов, милосердя. І хто саме ті люди в серці своєму, ті йдіть за мною, бо я вам це і в серця вселю, укріплю, удосконалю, очищу, і саме тими ви і будете. А хто має зло в серці, вам не по дорозі зі мною. Поки ви хочете мати зло, зло з добром не поєднується, воно розділяється. Це ми так по-людському думаємо, що в сірому можна заховатися. Там же нібито і біле є, і чорне є, сіре таке. А Господь розділяє, все чорне Він нічого чорного не візьме, тільки чисто біле, чисту святість, чисту непорочність. І пропоную всім нам так зробити. І цей епізод входу в Єрусалим, який показує, що все є, але проходячи через тих людей, він якраз і розділяє, чорних всіх залишає чорноту, а білих тих до себе зве, знаєте, за собою, своєю дорогою, запрошує. І той, хто відгукнувся, йде з ним, стає його учнем і доєднується до Царства Небесного, яке всьому роду людському уготовано. Амінь.